День Незалежності України – державне свято України, яке відзначається щороку 24 серпня на честь ухвалення Акту проголошення Незалежності України та від'єднання від СРСР, що заведено вважати датою відновлення незалежної держави України. А чи задумувались ви, що для вас Незалежність України? Мета заходу саме заохотити вас наповнити сенсами два слова «Незалежність України». Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, під час Великої війни за незалежність України, ці слова набувають нового значення. 28 серпня 2024 року на сайті Читомо з'явилась публікація «Від 1 до 33. День Незалежності очима українців». Авторка публікації Олена Лисенко написала: «Сьогодні Україна святкує 33-й День Незалежності. Ми в Читомо поставили просте, але важливе питання – що таке незалежність для тебе? І звернулися з ним до українців віком від 1 до 33 років. Від наймолодших, які поки можуть впізнати Україну лише у пікселі військової форми, до молодих і дорослих, що вже пройшли революцію і формувалися разом зі своєю країною. Артур Ільчук, 5 років. Коли Україна переможе, то буде смерть росіянам, а незалежність – це коли героям слава. Федір, 10 років. Мати незалежність – це бути вільним. Не переживати стресу через те, що хтось хоче захопити твій дім. Це мати свободу слова як особистість і як держава, тобто бути визнаним іншими державами як вільна нація. Ну і ще це мати честь говорити мовою, якою говорили твої предки. Дарина Єрмоленко, 15 років. День, коли ми вшановуємо боротьбу українців за незалежність країни. Також це день, коли ми згадуємо жертв у цій боротьбі. Цей день у мене викликає почуття гордості, адже нам вдалося зберегти незалежність. Під час війни цей день став більш важливим для мене.
Ельвіра Мамедова, івент-менеджерка видавництва «Віват», 20 років. День Незалежності України для мене – це пам'ять про століття боротьби українців за те, що я маю зараз як даність. Це вибір свободи на своїй землі, яку я плекаю та зобов'язана зберегти. Євген Лір, письменник, перекладач, військовослужбовець, 29 років. Незалежність – це коли в тебе силою забрали дім, а ти до синців і крові відстоюєш свій спогад про нього. Сотні тисяч наших людей втратили свої міста і села, але продовжують жити там, у спогадах, звичках, у говірці і у снах. Бо це наш вибір. Вибір, що не підкорюється жодній силі, жодним злочинам, жодному страху. Це і є незалежність. Таня Кос, видавчиня, авторка, 31 рік. Незалежність – це впевнений і гучний голос, який проголошує свою думку і не боїться осуду, декларує власні цінності, співає рідну пісню майбутнім поколінням від попередніх поколінь і проголошує свій власний шлях майбутнього, йдучи за ним. Незалежність – це гідність і свобода. Незалежність – це спільність і причетність. Це сміливий вибір, який завжди веде до щастя, бо щастя любить свободу. Бути вільними, мати свободу слова, говорити рідною мовою, пам'ятати про століття боротьби українців за незалежність, спогад, сміливий вибір. Різні голоси, різні історії, але однак спільне бачення – вільна і незалежна Україна. Хто, як не наші захисники, мають право висловлювати свої думки з приводу незалежності України і цінностей, за які воюють. Саїд Ісмагілов – це людина, яка все життя робить не найпростіші вибори – вибір української ідентичності і свідчення її діями. Вибір залишити найвищий духовний сан у своїй конфесії та стати парамедиком, а далі піти в Збройні Сили України. Вибір бути там, де ти найбільше потрібен зараз. Саїд Ісмагілов – екс-муфтій мусульман України, кандидат філософських наук. На початку вторгнення працював парамедиком з госпітальєрами, а нині є молодшим лейтенантом 57-ї окремої мотопіхотної бригади і перебуває на бойових чергуваннях під Вовчанськом. Далі пряма мова.
Ми – народ України, ми носії її суверенітету, незалежності, гідності і національної свідомості. Це наші прабатьки билися за свободу України, за її волю і долю в минулому, а нам судилося робити це зараз. В нас немає інших захисників і героїв, окрім нас самих. Згадайте національне піднесення у лютому 2022 року. Якщо ви у розпачі, то дійте. Збройні сили України – це запорука нашого захисту і нашої свободи. Ми – найбільш боєздатна армія Європи і світу і найбільш героїчна нація 21 століття. Ми пишемо історію Європи. Тримайте стрій і давайте покажемо, що вони знову недооцінили українців. Ніхто нашу долю замість нас вирішувати не буде. Ми безцінні, бо уявлення військових всіх країн про сучасну війну для нас смішні. Зараз увесь світ навчається на нашому досвіді. Ми єдина по-справжньому боєздатна армія Європи. Єгор Фірсов, український політичний діяч, обіймав посаду тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної екологічної інспекції України. Зараз військовий, наш захисник. Написав книгу «В окопах Нью-Йорка», де він чітко висловив свої думки. Агресія, яку влаштував Путін, остаточно сформувала українську політичну націю. Свобода, за яку українці виходили та помирали на двох майданах, змінила нас. Так, звичайно, у нас не ідеальна держава, але відмінності від росіян помітні неозброєним оком. Це змінило український народ. Сьогодні ми воюємо за те, щоб побудувати державу, яка поважає своїх громадян із незалежним судом та верховенством закону. Коли Україна кров'ю прокладала шлях до свободи, Росія телевізором та нафтодоларами будувала дорогу до рабства. Чому ми воюємо? За що? Заради права бути собою. Ми стали не просто громадянами України, а українцями за духом, за цінностями і за готовністю боронити це навіть ціною життя. Тему права бути собою продовжує український менеджер культури, координатор багатьох мистецьких фестивалів в Україні Юрко Вовкогон, який з 2014 року боронить Україну.
24 серпня 2024 року у Львові він прочитав лекцію «Незалежність – це єдина можливість бути собою». Далі пряма мова. Я воював за речі, які неможливі без незалежності. Всі ці речі – усвідомлення, вдячність, виховання, любов, краса – поєднуються в одне базове екзистенційне поняття – бути собою. Що б там не було, воно однаково зводиться до можливості самому собі обирати свою долю. Якою би вона не виявилася, вона буде твоєю. Найгірше, коли її вибирають замість тебе. Саме це відчуття своєї унікальності робить нас людьми. Саме для цього існує кожен народ. Саме для цього нам незалежність. Для мене важливий сам принцип, що незалежність з'являється тільки тоді, коли за неї борешся. Так сталося, що незалежність ми починаємо розуміти в порівнянні із нашими ворогами, у яких її нема. Починаємо її боронити, бо усвідомлюємо, що саме можемо втратити, і починаємо цінувати, побачивши ціну, яку за неї платимо. Незалежність зараз для нас є синонімом виживання, бо сценарій підкорення не вдався. Зараз війна стала каталізатором формування нашої ідентичності, перетворення натовпу в осмислену єдність. Непокаране зло повторюється. Основне – не забувати. Тільки своєю пам'яттю ми можемо надати сенсу цим втратам. Наша праця зараз називається війною. Сильнішому ворогу ми можемо протиставити тільки мобілізацію всіх наших зусиль. Наша армія менша кількісно і поки що значно поступається за обсягом озброєння. Хлопці і дівчата все одно роблять неймовірне, стримують орду. Вони, як би пафосно це не звучало, ціною своїх життів, каліцтв, щоденного виснаження дають нам час, забезпечують нашу незалежність. Як ми всі використаємо цей час, таким і буде наше майбутнє. Найважче в роботі – робити. Тут немає однакових інструкцій для всіх. Просто кожен має пам'ятати, що війна зараз наша найголовніша спільна справа, і кожен має сам шукати, чим може допомогти. Так, ми можемо мобілізуватися під час загрози і демонструвати найкращі зразки героїзму і людяності. Тільки це треба перевести у постійність.
Для чого нам незалежність? Якщо зневіримося і піддамося ворогу, то втратимо свою незалежність, а разом з нею втратимо сам зміст свого окремого існування. Тоді нас можна буде замінити будь-якою безликою масою, що зрештою і сталося з народами, які перетворилися на населення Росії. Тільки тепер, вирвавшись з імперії, віддалившись від неї культурою, протиставляючись війною і відчуваючи втрати, ми розуміємо, для чого нам незалежність. Незалежність – це єдина можливість бути собою. Бути собою – це самостійно, без примусу думати і творити, робити зі свого життя унікальний мистецький твір відповідно до власного чуття сценарію, бачити, відчувати і осмислювати красу цього світу та додавати до неї щось своє, дивитися на вже зроблене і покращувати його та себе. Ми зараз на вістрі історії. Ми ведемо найсучаснішу і наймасштабнішу війну за незалежність із найбільш потворною, мілітаризованою та ідеологізованою імперією. Ми народ, який піднявся на революцію через гідність і воює з сильнішим ворогом за незалежність. Наша війна – це війна за цінності, це війна людей, які хочуть бути вільними, проти рабів, які не розуміють волі. Ми можемо дати світу новий стиль, нову культуру з осердям свободи і справедливості. Боротьби за них не бракує ні в нашій історії, ні в сучасності. І останнє, що скажу про незалежність як про можливість бути собою, найважливіше. Хоч раз спробувавши цей стан, весь час прагнутимеш до нього. Основне – бути собою. Для здійснення заповітної мрії за незалежність залишилося тільки вигнати ворога. Ми зможемо. З нами правда і всі, кого любимо, в якому вимірі вони б не були. Юрко Вовкогон. Один спільний меседж для нас від наших захисників – бути собою та розраховувати тільки на себе, самовдосконалюватися та об'єднатися для спільної праці на перемогу. Завжди пам'ятати, якою ціною виборюється наша незалежність. Незалежність починається з кожного з нас.
Маємо надію, що інформація, яку ви прослухали, буде слугувати підґрунтям для відповіді на головне запитання, що для тебе незалежність? Свої відповіді залиште, будь ласка, у коментарях.